Підготовка – це не просто фарба і ключі. Ще до старту сезону атракціони у парку Шевченка проходять технічний огляд. Лише після цього допускаються до роботи.
Ще в березні місяці Кропивницького приїжджає спеціалізована установа, яка має ліцензії на це і перевіряє ряд атракціонів. Це не відбувається в один день. Як правило, вони це все перевіряють до двох тижнів. Ми їм це оплачуємо, бо це йде на платній основі, адже вони надають нам послуги. І після цього вже самі атракціони готуються.
Серед найпопулярніших розваг – Говерла, колесо огляду, веселі гірки, веселий друг та електропотяг Андрійко.
Ну, самий старший атракціон у нас це е, Ромашка. Ромашка е, по, по техпаспорту вона у нас з сімдесят дев'ятого року. Це ще радянський атракціон. Це самий старий атракціон, але він, ну, в належному стані, перевіряється, функціонує, всі вузли справні.
Атракціону «Ромашка» сорок шість років. І попри те, люди приходять сюди і насолоджуються атракціоном. Серед цих людей і я. Загалом у парку працює тридцять сім атракціонів. Всі вони різні – для малечі, підлітків, дорослих і навіть фанатів екстриму. Втім, навіть у найвеселішому місті є свої труднощі. Нині парку бракує персоналу. І це часом відчутно не лише працівникам, а й відвідувачам.
Тому приходиться працювати одному за двох, за трьох. На двох-трьох атракціонах одночасно. Це викликає незручності певні для людей. Їм приходиться чекати якийсь час, поки я звільнюсь, чи там інший оператор. Ну, це основна проблема.
Щодня тут людно. Хтось повертається в дитинство, хтось ловить нові враження. А що ж кажуть самі відвідувачі?
Атракціони це, це супер, це класно. Вони класні, от, та як ми зараз сідаємо для того, щоб відчути якісь нові емоції.
А які ваші найулюбленіші атракціони?
Подобається Орбіта, кораблік,
Пірат.
Каліпсо ось це. І що ще? Навіть не знаю.
Ну, веселі гірки можна то.
Все прикольно.
Да. Ну, хотілося б ще якісь цікаві, можливо. То, що, ну, повторюється вже кожен рік.
Щось незвичайне хотілося б.
Я приїхав з Львова, прийшов сюди на колесо огляду. По... Ну, страшно, але трохи подобається. Подобається дивитися на Чернівці зверху. Ну, класно.
Я була чуть-чуть давненько і прийшла після довгої перерви, то відчуття взагалі класні. <laughs> Та ні, не страшно. Бувають такі моменти, американські гірки, трошки страшнувато, а так то все супер.
Новий сезон лише розпочався. Попереду ще літо пригод, емоцій і нових вражень. Просто у центрі Чернівців. Катерина Тарасюк, Радислав Українець, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.